Сьогодні ми будемо збирати літій залізофосфатний акумулятор на елементах від EVE типу розміру 40135. Їх ємність 20 Ах, і це новинка на моєму каналі, і я взагалі не бачу, чи хтось збирав на Ютубі подібні акумулятори. Зазвичай в мене на каналі ви могли бачити ось такі збірки акумуляторів на елементах від EVE 33140. Тобто вони мають менший діаметр і трохи довшу, більшу довжину на пів сантиметру. Ємність такого акумулятору 15 Ах, ємність такого акумулятору буде складати 20 Ах. Внутрішній опір по елементам 1,83 мОм 3,28 вольт, 1,9 мОм 3,27 вольт, 1,85 мОм 3,27 вольт, 1,66 мОм 3,28 вольт. Сторона з клапаном акумулятору – це мінус, без клапану плюс. Встановлюю елементи в холдер. Для збірки акумулятору буду використовувати білу БМС-ку потужністю 60 А. БМС-ка має балансир, налаштована БМС-ка цією перемичкою на 4S акумулятор. І важливо одразу встановити БМС-ку таким чином, щоб мінус від клеми акумулятора одразу підходив до БМС-ки, тобто мінус плюс, мінус плюс. Зачищаю клеми акумулятору спиртом. Паяти контакти будемо за допомогою мідних шин товщиною 0,3 мм. Ось таким чином. Для початку нам потрібно залудити контакти на акумуляторі, потім на мідних шинах і припаяти їх між собою. Тому наносимо флюс. Найголовніше підпаятися до центру, тому що в центрі у нас найнижчий опір. Тепер припаюємо мідні шини до клем акумулятору.
Дві шини припаяні, третю припаюємо ось так. Міряємо внутрішній опір 7,36 мОм, напруга 13,1 вольт. Давайте для порівняння поміряємо напругу на 15 амперному акумуляторі 7,65 мОм. Тобто з опором у нас повний порядок. Встановлюємо БМС-плату на акумулятор ось таким чином, щоб мінус від клеми акумулятора був максимально близько до мінусу на БМС. Фіксувати будемо за допомогою двостороннього скотчу. Підпаюємо мідну шину від мінуса акумулятора до БМС-ки. А тепер я буду припаювати балансувальні дроти. Спочатку припаюємо дроти до БМС-плати, потім до клем акумулятора. Дроти до БМС-плати припаяні, тепер будемо припаювати дроти до клем акумулятора. Я почну з плюсового. Балансувальні дроти припаяні. Хочу звернути увагу, наскільки все естетично зроблено. Дроти заховані всередину і їх зовсім не видно. І це дуже круто. Так, давайте перевіримо, чи правильно все підпаяно. Почнемо від B+, 3,27, 6,5, 9,8, 13,1. Все підпаяно вірно. Перевіримо напругу на виході БМС плати. Напруга 13,1 вольт. Чудово. Даний акумулятор буде під'єднуватись до інвертору за допомогою ось такого перехідника з EC5 роз'єму на клеми інвертора. А на самому акумуляторі буде ось такий роз'єм EC5. Зараз нам потрібно припаяти силові дроти. Перехідник готовий, тепер паяємо силові дроти до БМС-плати та до плюсу акумулятора.
Акумулятор майже готовий, вже підпаяв силовий роз'єм. Потрібно зараз провести тестування на ємність, перевірити, як працює захист від верхньої і нижньої межі напруг, чи працює БМС-ка, і потім акумулятор буде запакований в плівку. А ось так 20-амперний акумулятор виглядає в порівнянні з 15-амперним акумулятором від EVE. Вага акумулятору на 15 Ах 1135 грам, на 20 Ах 1536 грам. Ставимо акумулятор заряджатись від лабораторного блоку живлення. У нас досить щільний роз'єм. Так, ну і встановлюємо максимальну силу струму в 10 А, якраз 0,5 С для такого акумулятору. Акумулятор продовжує заряджатись, ми бачимо, як активувались балансири, і це дуже добре. Тепер ми знаємо, що балансири працюють. Дивимось напругу по елементам. 3,38, 3,54. Ми вже бачимо, у нас є розбаланс і потрібен час, щоб акумулятори збалансувались. 3,40, 3,42. Ну що ж, давайте дочекаємось, поки відпрацює балансир. Акумулятор повністю зарядився, напруга на ньому 14,4 вольт. Під'єднали до електронного навантаження, встановили силу струму в 10 А. Тепер трохи додамо. Сила струму буде в 13 А. Чекаємо завершення тесту. Ну що, друзі, тест ємності завершений і результат у нас просто чудовий. Акумулятор віддав 22 Ампер-години. Із номінальних 20 Ампер-годин. Тобто акумулятор у нас працює як треба, захист по верхній і нижній межі напруг спрацьовує. Ось як бачимо, на зараз БМС відключила акумулятор. Тобто у нас все працює, у нас працюють балансири, ємність акумулятор віддає. Тож, тестування вважаю повністю завершеним. Акумулятор можна пакувати і відправляти підписнику, який замовляв у мене збірку. Ось такий фінальний вигляд має акумулятор. Саме в такому вигляді він приїде до підписника, який замовляв у мене збірку. Друзі, я читаю пошту і там немало повідомлень з приводу з проханням збірки акумулятору. На жаль, я не можу всім задовольнити потребу всіх, тому що я один, а вас багато. Що встигаю, то беру. Якщо я вам не відповів, я вам відповім пізніше, коли в мене буде можливість зайнятися саме вашою збіркою. Тому або очікуйте, або шукайте у когось іншого, зрозумійте мене правильно. Я фактично реально не встигаю, точніше, я фізично не встигаю.
Ось, ну що, друзі, на цьому в мене все. Якщо мій контент був для вас корисним, не забувайте ставити вподобайку та писати коментар. А ще, якщо бажаєте підтримати мій канал, посилання на монобанку я залишу в описі під відео. Справа в тому, що я збираю на лабораторний блок живлення RD6024 на 24 ампери, дуже класний, ним можна заряджати акумулятори. Річ дуже потрібна для мене, але в зв'язку з тим, що в мене багато витрат, я просто не можу собі поки що дозволити купити той лабораторник, тому якщо ви хочете мене підтримати, будь ласка, посилання на банку залишаю в описі під відео. Дякую всім тим, хто вже задонатив і задонатить в майбутньому. Все, друзі, до нових зустрічей!